Друзі, вітаю вас всіх на своєму каналі Бджільництво в шестирамочних вуликах. Знаходимось ми на моєму обльотнику біля океану. Батьківські сім'ї ці відпрацювали. Це я завіз інших, тому я хочу обновити кров на наступний рік і готую отакі батьківські сім'ї. Бачите, вже на два корпуси. Бачите, скільки бджіл. І готую закорм. Будемо робити. І готую отакі рамочки. Я їх ставлю всередину. Я вам вже показував взимку. Бачите, я віконце вирізаю отак. Отак видно, дочка?
Угу.
Бачите, як воно свіженьке. І зараз я його буду в центр ставити, гнізда. І взимку так вони підуть з цим віконцем. А я вам всім розказував, розповідав, що треба робити, щоб дуже ранній був розплід трутня. Він не тільки там для маток, він і для сім'ї. Оце віконце вам буде температуру так наганять вулику, що ви собі не уявляєте. Це я в кожну батьківську і в такі сім'ї ставлю. Оце я, воно було взимку, я його вирізав, трутньовий розплід уже. Оце. І неділю назад знову поставив, вони його відбудували, новенький, вони його зальють метком, а потім в центрі гнізда, коли сім'я дойде у той час, коли їм потрібно вже буде, і вони будуть засівати. Матка обов'язково засіває оцей трутньовий розплід, тому що у маток є такі яйця не оплодотворені, і вона буде залюбки їх відкладати у ці віконця. Це я роблю у кожну сім'ю, у кожну батьківську сім'ю і на інших пасіках роблю для того, щоб воно було. Це я вам взимку показував чи навесні, а от вам показую, як іде сім'я взимку і буде з таким віконцем. Звісно, я їх підгодовую і вони оце все зальють, тому що у мене тут медоносна база не дуже гарна. Я їх закормлюю медово-цукровим сиропом. Я вам показував в попередньому відео. Дякую, що ви дивитесь.
Відео. Ви не забувайте підписуватися на мої відео, ставити лайки. Все ж таки я працюю і не сам, з дочечкою. Вона допомагає мені у всьому. Я розповідаю все, як я роблю. Але багато мені пишуть, що теж повторюють те же саме, і у них все добре виходить. Так що я бажаю всім це робити. Якщо ви не хочете, що це не батьківські сім'ї, вони будуть обігрівати, коли вже на виході. Можете вирізати, буде ранній трутень, і в цей трутень зайде багато кліща вароа. Можете вирізати. Але я для батьківських сімей не вирізаю. Оце ставлю одну вниз, одну вверх. Сім'ї сильні, або там почнуть першу, або тут. І буде видно. Все, на цьому я хочу сказати і ще раз вам дякую. Все, дякую, що дивитесь. До побачення. Слава Україні, героям слава. Підписуйтесь, хто лайки, хто дизлайки, хто на що способен. До побачення.